Всім привіт! І тільки пару днів назад вийшла третя частина, тут вже зразу четверта через те, що в топ-50 вступив новий ютубер. Починаємо з першого місця: Містер Біст. Ні, я там такий вогонь, як в 10-го місця, друге місце. Заслужує третє місце. Четверте місце. П'яте місце. Заслужує 10-те місце. Заслужує 20-те. Заслужує 24-те. Заслужує Роналдо 26-те. А4 27. Ну, наконец-то А4 вже знову обжене Роналду. Я б дав А4 вогонь. 29 місце. 31 місце. Заслужує 36 місце. Заслужує 43 місце. Заслужує 44 місце. Заслужує 49. Заслужує і 50. Я б дав таку, як в 49-го.